Догхантери?
Ні. А, ти що, собаку вбивають?
Ну так, так.
А, ну і що?
Як ви ставитесь до цього?
Ну, погано.
Погано, чому?
Ну то що, ну, <laughs> я навіть не знаю, як це об'яснити. Ну, собак убивати або животних вообще. Це погано.
Негуманно вважаєте?
Ну да, да.
А як ви вважаєте, які методи прийнятні у цивілізованому суспільстві?
М, Шашлик.
Шашлик.
<laughs> Ну, не це. Ну, забрати всі домой.
Не, і,
Ну, якщо вже вбивати, то на шашлик.
Ну да.
і на шашлик, да?
<laughs> Да.
Да, да.
Да.
І хто це?
М, люди, которые травят животных, собак.
А як ви до цього ставитесь? Вважаєте це нормально?
М, нет, негативно.
А чому?
Ну, <chuckles> неожиданный вопрос. Извините, состояние такое сейчас.
Ну, розумію.
Ну, убийство животных на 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 наших улицах, на это, м, реагировать положительно, ну, м, нормальный человек просто не может. Есть более адекватные методы борьбы с этим, как по мне. А так могут поступать, я не знаю, люди, наверно, у которых что-то с психикой нарушено.
М, Догхантери, ну, ті, що полюють на собак, ну.
Так.
Ті, що уничтожає бездомних песиків.
Так, як ви до цього ставитесь?
Плохо.
Плохо.
А чому?
Тому що ми любимо.
Ну, а как почему? Потому что это в животные.
Воно живе существо, на що ж.
М, конечно.
А як?
Можна стерилізувати, можна в притулки здавати, але навіщо вбивати, тим більше ще он на ринку з них їжу готовлять, да, з котів.
Конечно.
Так? Було ж таке по Полтаві?
Так, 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 так.
Ну, ні, ми різко отрицательно, бо ми любимо животних, у мене і собаки, і коти, все було.
Надо приюты строить, конечно, и
Да. Це неподобство.
А хто це?
Це охотники на собак вбивають.
А як ви, с- як ви ставитесь до них?
Е, Негативно.
Чому?
А, ну, якби вони тварин вбивають, а це не потрібно робити.
А як ви вважаєте, які методи прийнятні у цивілізованому суспільстві?
А, прийняття в цивілізованому суспільстві.
Ну, які от в Україні доречно було б ввести, щоб було корисно?
А, закон проти догхантерів. Ну, ну, тому що це не гуманно. Ну, як гуманно? Якщо людина відноситься до тварин е, негативно, ну, знущається над ними, то як вона може відноситися до, ну, людей в суспільстві самому?
Угу. А як самим, самим тваринам допомагати потрібно, як ви вважаєте?
Ну, для початку треба їх підготовувати, ну, е, не залишати, не викидати їх на подвір'я, е, тих самих щенят маленьких. Ну, приймати до себе в сім'ю. Тварина, кожна тварина, ну, це ж, е, по суті, жива істота. Вона як людина. Ну.